Привіт, мої малятка, любі хлопчики та дівчатка. Малята, в мене є для вас запитання. А чи любите ви подорожувати? Так, тож сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижний світ казок. І сьогодні я вам розповім одну українську народну казку, яка називається «Коза дереза». Малята, слухайте уважно. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила в водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила і тільки їла". От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й сховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці. Зайчик і питається: "А хто хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть". Ведмідь і злякався. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав". Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, топу-топу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть". Вовк і злякався. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь".
Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Та як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? То ти ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хати. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Та як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Та ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: Хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе і лізе, виліз на піч. Та, а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та із хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так ракові дякую, та й став жити в своїй хатці. Малята, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей!